Майже п'ятдесят п'ять років ліцей зв'язку та поліграфії готує висококваліфіковані кадри. За цей час тут отримали путівку в життя не одне покоління. Свою назву ліцей змінював не один раз. Сьогодні державний професійно-технічний навчальний заклад єдиний на півдні України готує фахівців для поліграфічної промисловості та зв'язку. Щороку заклад відкриває двері більш ніж чотирьохсот п'ятдесяти учням, які мають можливість здобувати якісну освіту в сучасних кабінетах та оснащених за останнім словом техніки навчально-виробничих майстернях і комп'ютерних класах. Словом, у навчальному закладі створено всі умови для того, аби студенти почували себе комфортно.
Хоть я и учусь в лицее всего лишь третий месяц, но мне уже успела понравиться сама его атмосфера. Тут э, очень-очень приятный преподавательский состав, они всегда готовы прийти на помощь. Они помогают открыть все наши скрытые таланты. Здесь очень много кружков разных. И швейные мастерские есть, и артистические кружки. Также очень много спортивных секций.
Все преподаватели очень хорошие, помогают, когда надо, когда надо, там, все, что надо, помогают, конечно. Мастер у нас очень хороший. Мастер, да, мастер очень хороший. Мастер нам всегда всем помогает. Если что надо, подскажет, что надо спросить.
Ми не тільки вчимося, а й беремо активну участь в житті ліцею, адже сучасна молода людина повинна бути впевнена в собі і мати життєву позицію. Нас об'єднує е, гурток Правобережжя, девіз якого «Жити, творити, перемагати». Ліцей – це наш дім.
Очолює навчальний заклад Надія Іванівна Лучко, справжній майстер своєї справи, кваліфікований технолог та викладач, відмінник освіти, яка більше тридцяти років присвятила поліграфічній галузі. Як мудрий керівник, Надія Лучко постійно генерує нові ідеї, новаторські починання та власним прикладом скеровує до творчого пошуку своїх колег та учнів.
Наш лицей Єдиний заклад на півдні України, який готовить фахівців для поліграфічної промисловості та підприємств зв'язку. Кожен учень нашого ліцею – це унікальна і неповторна індивідуальність. Тому головне завдання педагогічного колективу – зрозуміти кожну особистість та виявити до неї повагу. Ми вміємо цінувати думку кожного, живий допитливий погляд. Шановні друзі, ми запрошуємо вас до нас на навчання.
Багаторічні традиції та співпраця із базовими підприємствами «Укрпошта», поліграфічними підприємствами, перукарнями, станціями технічного обслуговування, ательє та «Херсонелектротрансом» створюють умови для виховання високопрофесійних кадрів. У свою чергу, Херсонський професійний ліцей – простір для духовного розвитку майбутніх спеціалістів. Тут ліцеїсти готуються до дорослого життя та праці. Щороку ліцей випускає понад двісті кваліфікованих та конкурентоспроможних на ринку праці фахівців з наступних професій. Друкар офсетного плоского друкування – одна з найбільш перспективних професій. Адже друкар бере безпосередню участь у виготовленні всієї друкарської продукції. Це своєрідний художник на машині. Сучасну поліграфію неможливо уявити без настільних видавничих систем, програм верстки та друкованої підготовки. В ліцеї ведеться підготовка з професії оператор комп'ютерної верстки. Випускники даної професії мають можливість професійно реалізуватися у видавничій справі. Професія оператор поштового зв'язку дуже складна та необхідна. Вона вимагає не тільки професійних знань, але й особистих рис характеру, уважності, терпіння та доброзичливості. Електромонтер охоронної пожежної сигналізації. За останні роки ця професія стала дуже актуальною. Робітники з цією професією займаються установкою, ремонтом та обслуговуванням електронних систем охоронної та пожежної сигналізації у квартирах, офісах, банківських приміщеннях та магазинах. Слюсарі-електрики з ремонту електроустаткування. Вони монтують системи освітлення приміщень, будівель та вулиць, контролюють роботу електроустаткування та електричних мереж, виконують монтаж систем захисту людей від ураження електричним струмом. Оператор комп'ютерного набору та верстки. Велика увага під час підготовки кваліфікованих робітників з цієї професії приділяється набуттю навичок практичної роботи на комп'ютерах, знанням машинопису, сліпий десятипальцевий метод та діловодство. Незалежно від напрямку діяльності підприємства, електромеханіки з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин завжди користуються попитом. А роль слюсара з ремонту автомобілів все більше зростає. Це одна з важливих професій, тому що якими б не були досконалими інструменти, завжди буде потрібна людина з розумними руками. Професія кравця-закрійника є одночасно однією з найдавніших та найсучасніших, тому що потреба у кравецьких послугах існує і сьогодні.
А в час економічної кризи знання, вміння та навички цієї професії будуть дуже актуальними для кожної людини. Професія перукар або перукар-модельєр. Ці люди забезпечують не лише доглянутий зовнішній вигляд нашому волоссю, але й індивідуальність та неповторність вигляду, а значить, впевненість у собі та позитивні емоції.
Вдалий вибір професії – це певний крок до здійснення ваших мрій про те, щоб стати фахівцем високого класу, займатися улюбленою справою і, звісно ж, одержувати добру заробітну плату за вашу роботу. Ліцей зв'язку та поліграфії – це заклад, де навчають фахівців високого класу.
Ліцеїсти проходять виробничу практику та працевлаштовуються на підприємствах міста Херсона та області. Зокрема, Херсонська дирекція Укрпошти, друкарні міста Поліграф-Маркет та міська друкарня Полімет, Южполіграфсервіс, комунальне підприємство Херсонелектротранс, сервісний центр, ремонт та сервіс. А ще особливої уваги у ліцею надають вихованню та розвитку підлітків, забезпечують потребу у реалізації та організації змістовного дозвілля. Популярним та традиційним є участь у щорічному огляді «Надія, молодість, майбутнє». Всі групи представляють свої таланти у різних жанрах. Театральний колектив «Прем'єра» є складовою частиною цілісної системи позаурочної роботи. Щорічно театральний колектив бере участь у всіх театральних фестивалях та конкурсах, де посідає завжди призові місця. Також в ліцеї працює студія пісенної творчості. З часу заснування вона була нагороджена численними грамотами за високий професіоналізм, досягнуті успіхи, спрямовані на розвиток творчого потенціалу дітей. А завдяки оптимізму та невсипущої енергії керівника студії дизайну театр мод «Креативний пошук» завжди посідає призові місця на обласних конкурсах. Так, у дві тисячі тринадцятому році театр мод отримав гран-прі за створення авангардної колекції одягу. Викладацький колектив щороку бере участь в обласному огляді конкурсі «Сузір'я талантів», в якому завжди отримують перші місця. В ліцеї працює учнівське самоврядування. Нещодавно пройшли вибори президента, на яких перемогу отримала Пантела Анастасія. Кожен рік в ліцеї проходить День учнівського самоврядування, на якому учні, дублери викладачів, майстрів проводять уроки за розкладами, а дублери адміністрації здійснюють контроль за навчально-виховним процесом.
Вже традиційними в ліцеї стали зустрічі з представниками Укрпошти. Приміром, цього року напередодні Всесвітнього дня пошти у ліцеї відбулася зустріч. У рамках акції відбулося спецпогашення поштового конверту «Україна – єдина країна». Учні ліцею з задоволенням прийняли запрошення до головного поштамту міста Херсона, де мали змогу придбати пам'ятну поштову марку та залишити відбитки святкового штемпеля. А ще учні ліцею постійно беруть участь у міських акціях. Так, учнівське самоврядування долучилися до акції «Рушник Херсонщини. Рушник єднання».
Виховання молоді – це саме е, основне, е, що е, треба, чому треба приділяти увагу в теперішній час. Виховання патріотизму, виховання любові до батьків, виховання до, ну, практично все ставиться на виховання. В нашому ліцеї ви можете ре- реалізувати всі свої таланти: співати, танцювати, займатися спортом, е, виступати в театральних виставах е, і навіть показати себе в театрі мод. І я хочу сказати, що учитися в нашому ліцеї, навчатися в нашому ліцеї – це одне задоволення. Приходьте до нас в ліцей.
А ще в ліцеї є гуртожиток. Тут для студентів створено всі умови для комфортного перебування. А ще минулого року Херсонський професійний ліцей зв'язку та поліграфії за ініціативи та сприяння директора Надії Іванівни Лучко долучився до реалізації українсько-польського проекту «Шкільна академія підприємництва». Керівниками та координаторами проекту в ліцеї стали методист Лідія Верем'єва, викладач економіки та правознавства Олена Ільченко, які пройшли навчання лідерів клубів підприємництва за участі польських тренерів. Початок нового навчального року став початком діяльності клубу підприємництва «Олімп», який об'єднав лідерів-ініціаторів майбутніх підприємців. Метою діяльності цього клубу є сприяння формуванню економічних знань та підприємницької культури, активної життєвої позиції молоді шляхом залучення його членів до поглибленого вивчення економіки та участі у позашкільних закладах та громадському житті міста.
Зараз на даний момент ми заключаємо договір про співпрацю із, із чехами, із поляками і, і, і думаємо обмінюватися досвідом у роботі. Не тільки досвідом, а й і робити якісь виставки, може, може якісь конкурси поліграфічних спеціальностей.
Робота та навчання у Херсонському професійному ліцеї поліграфії вирує на рахунку навчального закладу цікаві зустрічі, творчі засідання, успішні проекти. Але ще більше ще попереду.